Глянемо такий фреймворк, як n eight n. n eight N набирає обертів зараз по популярності, тому що дуже багато хто використовує його для автоматизації всіляких завдань. n eight N означає Nodemation, що перекривлено від Automation. Ось так вони закодували назву свого сервісу. Але що цей сервіс? Він дозволяє вам створювати автоматизацію візуально за допомогою нодів, так як ви бачите ось тут на екрані. І ми з вами розглянемо простенький workflow. Перш ніж почати, я хочу розказати, що n eight N можна встановлювати локально на свій комп'ютер або використовувати його у хмарі. Ось тут ми можемо використовувати його в хмарі. Нам дають чотирнадцять днів безкоштовно, де ми можемо створювати свої workflow та запускати їх. Але можна їх також тримати і на своєму комп'ютері, або будь-де. І це буде абсолютно безкоштовно. Отже, щоб почати працювати з n eight N, нам потрібно його встановити і запустити. Для цього нам потрібно мати лише N P M, встановлений у Windows, або у Mac, або у Linux. І коли ви його встановили, то ви просто пишете N P X n eight N. За допомогою цієї простої команди ви запускаєте n eight N у себе прямо на комп'ютері. Дивіться, вже готово. Він каже, натисніть О, щоб запустити його в браузері. Ми його запустимо, написавши його адресу. Ось так виглядає n eight N. Тепер, щоб почати його використовувати, нам потрібно створити аккаунт. Отже, в нас створений мастер-аккаунт, завдяки з яким ми можемо тепер заходити у нашу систему. Так, треба обрати, хто я. Я не використовую його для роботи. І я дізнався про нього в Гуглі. Отже, почнемо. Дивіться, вони пропонують нам зареєструватись із своїм емейлом, і вони відправлять нам ліцензію, яка зробить всі фічі цього сервісу для нас безкоштовними. Йдемо на Gmail. Отже, дивіться, це е, в нас є лист від n eight N із ключем. Ми його активуємо.
І все. Тепер ми можемо переходити до використання n eight N. Отже, що це таке? Ось тут ми бачимо основний інтерфейс, який нам розказує про якусь статистику, якісь credential и, які ми зробили, тут про це ми поговоримо, та executions. Але основне, що ми маємо, це створення workflow. Як працює n eight N? Все в ньому працює за допомогою workflow, так званих. Ми бачимо, є в нас editor, це основний екран, основний інтерфейс, де ми створюємо саме ці workflow. І тут ми маємо executions та evaluations. Що ж це таке? Ми з вами створимо дуже простенький workflow, щоб просто показати, як це працює. Ми, дивіться, ми можемо обрати спочатку тригер. Тригером може бути будь-що, наприклад, webhook ем, по розкладу. Ми можемо сказати, щоб він, щоб цей workflow запускався кожен день, кожну годину, кожну хвилину. Або мануальний тригер, коли ми просто самі запускаємо цей workflow. Також work-, тригером може бути Telegram, може бути Trello. Дивіться, як багато інтеграцій є у нього. Може бути навіть лист у Gmail, або, наприклад, інтеграція із моделлю, яка буде тригерити ваш workflow. Будь-що, будь-що. І список інтеграцій розширюється постійно. Тому ми зараз оберемо простенький мануальний тригер. Отже, бачите, в нас є мануальний тригер, і ми можемо, наприклад, його тригернути прямо зараз. Ось все. Далі, що трапляється далі? Далі ми можемо налаштувати якийсь інший крок. Наприклад, далі в нас буде пошук у інтернеті. Оберемо якийсь сайт, у якому ми будемо шукати інформацію і передавати її, наприклад, у якусь мовну модель, щоб вона її обробила і нам прислала, наприклад, імейл. Що ж ми будемо шукати? Отже, давайте спробуємо е, витягувати погоду. Так, відкриємо спочатку, подивимося, де в нас Київ, і будемо брати погоду в Києві. Координати. Йдемо сюди. Так. Додаємо сюди е, наш пояс. Наприклад, оберемо Берлін.
Оберемо собі якісь функції і подивимось. Ось так нас буде відповідати цей A P I. Дивіться, ось в нас є запит. Ми його копіюємо тепер у workflow і подивимось, що буде. Ось ми отримали відповідь в JSON. І ось в нас є такі дані. Що ми звідси будемо витягувати? Давайте спробуємо зараз зробити на один день, тому що на сім днів дуже важко буде витягнути. Дивимось. Ось у нас є прогноз на сім днів по дощу. Дощу не буде. Ось буде в нас а, така вологість і температура. Дивіться, ось ми це зробили. Знову в нас є ось цей, ця відповідь, і ми покроково йдемо. Так, спочатку ми тригернули, бачите, тут е, галочка зелена, зелена стрілочка, цей нод також. Тепер ми додаємо агент штучного інтелекту. І що ми йому? Ми обираємо Define Below, щоб ми самі обрали, яка буде в нього інструкція. І дивіться, в чому магія цього n eight N фреймворку, що ми можемо перетягувати. Ага, в нас все одно чомусь сім днів. Давайте виправимо нашу, наше посилання. Воно має бути на один день, а не на сім. Ну, ага, в нас двадцять три години на кожну годину. Добре, тоді зрозуміло. А, давайте тоді, ось ми запустили цей нод, він нам передає далі інформацію. Ідемо у A I-агент, і ми бачимо, що йому приходить. І ми йому кажемо. На основі цього прогнозу він має описати прогноз користувачеві і дати йому якісь поради. І сюди ми додаємо. Пишемо data, і тепер ми просто перетягуємо йому, що ми хочемо, щоб він бачив. І ось так просто ми можемо перетягнути йому блоки даних.
Ось температура. І ми перекидуємо йому, наприклад, одну зранку вісімнадцять, одну обід і одну вечірню. І ми кажемо йому це ранок, обід та ввечері. І кажемо йому, що волога буде так само. Зранку ми перетягаємо ось така, потім у обід буде ось така, і увечері ось така. <clears throat> Дивіться, ми можемо також додати опції, наприклад, ем, системну інструкцію. Ось, ми написали, що він бот, який дає інструкцію. Але перш ніж ми запустимо, якщо ми зараз це запустимо, побачимо, що в нас помилка, тому що в нас не підключена ніяка модель. І ви бачите, що одна обов'язкова умова є – це підключення моделі. Отже, давайте зараз підемо у Google A I Studio і візьмемо звідти A P I-ключ для Gemini, який ми підключимо до цього агенту. Згенеруємо новий ключ, копіюємо його і кажемо, що це в нас буде Google Gemini. І ось ми дійшли до креденшелів. Креденшели – це ми створюємо аккаунти підключення до різних сервісів. Ось, наприклад, ми одного разу лише створюємо, створюємо для Gemini, і ми зможемо використовувати ці креденшели потім всюди. Він тестує, каже, що все добре, повертаємось до нашого агента. І тепер ми можемо його запускати. Ще хочу додати, ми можемо додати сюди йому пам'ять, щоб він пам'ятав чати. І це настільки просто, ми мож... нам треба лише обрати, де він буде зберігати е, свої, свої чати. Зараз для цього прикладу нам це не потрібно. Ми також можемо додати tool. Е, за допомогою всіх цих тулів ви можете йому надавати якусь пам'ять. Це працює як RAG.
Отже, ви обираєте будь-який tool, у якому цей агент зможе шукати інформацію, якщо вона йому буде потрібна. Ось дивіться, як їх багато. Нам зараз це не потрібно, в нас вже є потрібна інформація, тому ми просто можемо запустити і подивитись, що відповість модель. Ага, він шукає якусь дивну модель один нуль. Давайте підемо і налаштуємо. <clears throat> Ага, ну ось він хоче один нуль. Такої моделі вже нема. Тому ми обираємо два Flash Lite. Вона нам повністю підійде. І тепер перезапустимо цей step і подивимося, що згенерує нам агент. Ось бачите, ага, давайте, щоб він нам відповідав українською. Перезапустимо знову, щоб протестувати. І дивіться, ось в нас є відповідь. Тепер ми можемо додати останній нод, і це може бути Telegram, наприклад, або будь-що. Давайте відправимо email. Отже, кожного разу, коли буде тригеритись цей workflow, він буде відправляти в кінці email із погодою. Ми, наприклад, можемо собі налаштувати, щоб він кожного ранку в нас тригерився. Отже, в нас є налаштування, і нам потрібно створити credential и. Для цього нам треба піти у Google Cloud Console і налаштувати доступ. Так, де в нас створюються ключі? Обираємо Auth, Client I D. Створюємо нові credential и. Копіюємо Client I D, копіюємо секретний ключ. Він просить нас доєднатися обліковим записом. Він заблокований. Тільки для тестових юзерів цей зараз в нього є доступ.
Добре, тепер я себе додав як юзера. Можливо, тепер ми зможемо доєднатися. Так, дивіться, тепер можна продовжити. Ми можемо надавати йому доступи. Я оберу всі, зараз просто для скорочення часу, але перегляньте, що ви хочете. Отже, дивіться, ми налаштували йому креденшали. У нас є Gmail аккаунт під'єднаний. Ми кажемо, що це буде меседж, він буде його відправляти, буде відправляти його нам. В нього є е, тема, це буде в нас forecast на завтра. І тепер дивіться, ми перетягаємо сюди output, і ось ми маємо результат, що в нас надійде у імейлі. Запускаємо цей step, і чогось в нас не пройшло. Він каже, нам треба включити Google Gmail A P I. Давайте його включимо. Йдемо у консоль, йдемо у наші A P I, включаємо Gmail A P I, щоб він був доступний до автоматичного інтерфейсу. Так само доведеться, якщо ви захочете використовувати workflow ем, Google Drive, то так само йому треба буде надати A P I налаштування, увімкнути всі A P I доступи, і потім він тільки буде. Ем, ось дивіться, імейл наш відправлений. Тепер йдемо у Gmail і подивимось, що нам прийшло. Ось дивіться, цей імейл прийшов мені у мій ящик. Вранці очікується, вдень температура, ввечері буде двадцять п'ять вологість. Рекомендації. Завтра буде теплий день, але з помірною вологістю рекомендую вдягнутися відповідно до температури. Вранці може бути прохолодніше. Дивіться, як гарно. І ось цей workflow працює. І тепер, щоб він запрацював у нас завжди, нам просто треба його зберігти, назвемо його якось.
І все. Тепер ми можемо увімкнути. А, ми не можемо вімкнути його, щоб він був активний, тому що в нас мануальний тригер. Нам потрібно зробити автоматичний тригер, наприклад, по розкладу. Ось так ми і зробимо. Наприклад, в нас буде кожен день у дев'ять ранку. Все. В нас цей тригер готовий. Ми видаляємо мануальний тригер, під'єднуємо цей. І тепер ми можемо увімкнути цей workflow. І все. Якщо я не буду виключати, звичайно, комп'ютер, то уранці, дев'ять ранку, він цей workflow пройде і запустить мені, відправить прогноз погоди на завтра. Ось так просто, візуально ми можемо створювати workflow будь-якої складності. Ми можемо додати сюди набагато більше кроків. Наприклад, якщо ми хочемо ще звідкись брати інформацію. Наприклад, якщо ви маєте свою джиру, ви можете зробити пошук у джирі, і він буде витягувати інформацію з двох джерел, потім передавати його агенту. У нас може бути декілька агентів, у нас може бути не тільки Gmail, Telegram, будь-що можна додати сюди. Наприклад, ми а, кажемо, щоб він нам надсилав повідомлення. Нам потрібно його налаштувати, але дивіться, ось ми так під'єднуємо тепер його і сюди, і в нас тепер буде йти і в Telegram, і в Gmail, будь-куди. І щоб налаштувати Telegram, як ви пам'ятаєте, нам лише потрібен Access Token. Ось в нас є Oracle Delphi Bot, ми беремо цей токен і використаємо його сюди. Дивіться, все пройшло. Так, нам потрібно запустити всі ноди знову. І ось ми запускаємо. Він читає в нас інформацію про погоду. Запускаємо агента. Він зараз обробляє інформацію і тепер він може її надіслати нам поштою або у Telegram. Ми бачимо, що ось нам приходить така штука. Ось це текст такий. Client I D в нас потрібен. Він каже, щоб дізнатись свій I D, нам потрібно піти до get I D bot. Давайте так і зробимо.
Ось дивіться. Ось мій I D. Сього, ми його додаємо сюди і натискаємо. І, як бачите, від нашого Telegram-бота нам прийшло ось таке повідомлення. Дивіться, як чудово. Тепер наш workflow відправляє нам у Telegram, а також у Gmail. Ми можемо отримувати тепер прогноз погоди. Ось так просто працює n eight N. Тепер на додачу я хочу показати вам ще одну чудову річ. У n eight N ви можете подивитися його шаблони. Якщо ми відкриємо n eight N Workflows, ми побачимо шаблони, які в нас є. І дивіться, тут мені дуже сподобався один шаблон. Персональний ШІ асистент з Telegram, Voice та текстом. Коли ми обираємо шаблон, ми можемо його у ось такому фреймі передивитись. Ми можемо рухати його, подивитись всі налаштування. Дивіться, в нього є тригер Telegram, потім йому надходить текст або відео, потім йде е, if, тобто або true, або false, і потім, якщо, дивіться, якщо true, то йде через get voice file, він скачує ваш запис голосу з Telegram, а якщо false, якщо це текст, то він прямо його відправляє у A I-агент. Так, а якщо це голос, то він speech to text перероблює голос у текст і все одно надає у A I-агент. До агента підключений Google Календар, Gmail, таски та контакти. Під'єднана, під'єднана пам'ять, так, і ChatGPT агент. І потім він відправляє все в Telegram. Натискаємо "Використовувати". І дивіться, він копіює JSON цього шаблону у пам'ять. Тому ми можемо просто натиснути новий workflow. Зберігаємо цей. Нам потрібно цей шаблон, цей JSON зберегти. Давайте це зробимо. Підемо у якийсь, якусь папку. Наприклад, тут ми створимо текстовий файл. Workflow T X T. Вставляємо сюди цей JSON і спробуємо його зімпортувати.
І ось дивіться, весь цей е, шаблон в нас тут завантажився. Тепер нам треба всього лише його налаштувати. Таким чином ви можете відкривати любі шаблони, які ви знайдете у шаблонах на n eight n. Ось дивіться, ми знову можемо піти сюди, подивитись, які є шаблони тут. Наприклад, Rec Chatbot. Ось, якщо він нам сподобався, ми так само можемо його відкрити прямо у себе на хості. Все, що тепер треба зробити, це налаштувати креденшали для всього, що тут є. Як бачите, усі ці ноди із червоним трикутником потрібно налаштувати. Можна видалити ті, які вам не потрібні, і налаштувати, і запускати, пробувати. Воно буде працювати. Лише зауважте, що деякі сайти, там, де потрібно використовувати веб-хуки, не будуть працювати через H T T P, як нас тут localhost. Тому потрібно встановити Cloudflare і зробити тунель, щоб у вас був H T T P S адреса. Ну а на цьому наш швидкий огляд ми завершуємо. Пишіть мені, які ви використовуєте шаблони. А якщо захочете, ми можемо зробити огляд на більш складні шаблони і разом їх налаштувати. Отже, дякую за увагу і до нових зустрічей! Сподіваюсь, вам цей n eight n сподобається так само, як і мені.